Приветствую вас на моем канале. Э, Погода максимально странна. Сегодня ночью знову був заморозок до двух градусів. Но тем не менее я все равно сейчас буду ехать. Мне еще сегодня восемнадцать гектар надо скультивировать. Но перед этим я сейчас загрузю машину э, семенами, в прицеп кину бег удобрения. Потому що с обіда мені начнуть э, сіять э, та, те, що я вчора э, скультивував. Батя вивезе на поле, ну, треба підготувати, щоб машина була заряджена усім. Е, более того, це сівалка е, кінзовська, хороша, в неї спеціально треба такий тальк. Процес простий: висипається семена в вагани, засипається тальк, перемішали хорошо, то- а тоді тільки в банки засипається. Так, семян у мене два види. Е, Перше це сінгентовська Суреллі е, під Грандстар. Я взяв Грандстар, прилипач до нього, все як положено. А вторе це в мене Бела. Е, Я хотів е, Белу обработати довсходовим, ось ось набрав довсходове. Ну, в мене було, була чуйка, що то погода не дозволить, то ще щось. Взяв дополнительно Геліантекс. Буду обрабатувати його Геліантексом, тому що е, при таких отрицательных температурах не сработа, може, ну, п'ятдесят відсотків, що не сработа е, до всходу. Во-первых, холодно, во-вторых, е, дуже сухо. Поэтому, мабуть, мабуть, не буду обрабатывать. Хоча подивимося, яка завтра буде ніч. Вроде би е, сьогодні це вже остання ніч така холодна, а там е, менше десяти градусів ночі не буде. Зараз, короче, грузю все в машину. Так, семена загрузив, е, давлення в колесах прицепа провірив. Тепер треба загрузити бег. Яким образом це відбувається? Зараз ми його піднімаємо на висоту прицепа, виводимо ще сюди, я прицепом під'їжджаю, впритул і ставимо на прицеп. Ну та весь процес, естественно, вам покажу. Процедура така. Підняли, ви- вивели на самий край. Ну, я тут, тут сам прицеп підкотили, щоб легше було. Тепер машини підійду під прицеп, зачалим і опустимо повністю бег. А все, машина заряджена, удобрення в прицепі і семена в машині. Тепер ждемо дзвонка, коли їхати. Е, Батя поїде сіяться, а я їду культивувати. Так, ну опять же, масло я провірив, солярку ще вчора залив, е, антифриз теж в порядку. Їду, їду культивувати. Подивимося, що сьогоднішній, сьогоднішнє поле, <laughs> які сюрпризи мені предоставить. Оцей участок мені треба зашмалити. Багато сьогодні поросло. Вон заяць, кстати, біга, багато поросло. Бур'яна. І, кстати, там, де дисковано, бур'яна більше, е, имеется в виду дисковано в цьому году, чим те, те, що дисковано в прошлом году. Так що дискувати треба з осені. Ну, погнав в бой.
Гектара два зашмалив на цьому полі, отстрелив цей датчик. Е, Пробуємо ще раз. Це е, говорить о том, що фільтр вже трошки наповнився. Е, Якщо він починає відстрелювати на холостому ходу, холостий ход який у нас там, де, грубо говоря, десь отак, там, не знаю, шістсот-сімсот оборотів. А він починає відстрелювати зараз. Оп, на тисячу шістсот оборотів. Тобто він вже забитий, скажімо так, на е, тридцять відсотків. Датчик дуже полезний. Само собою розуміється, додому приїду, е, помию фільтр. А так би я, хто його зна, коли його мить. І оце е, дуже велика вдача. Це я перший раз вилазю сьогодні по- поправлять борони. А так оце я зашмалив. І ще е, момент, е, мені хтось писав в коментарях, типа їдеш, е, приподнімаєш борону, розворачуєшся петлями, да, так виходить швидше, гораздо більше зворота, я не знаю, разів шість, наверное, круга три чи чотири прийдеться пройти, тому що, ну, короче, в- не, не дуже він так поворачує чогось там, самодільна рульова рейка. Ну, виходить швидше. З трактора не вилазиш, менше дергаєш сцеплення, менше дергаєш коробку. Так що лучше е, більше раз по зворотам пройтись. Все, погнав далі. Борону поправив, з датчиком вам розказав. І саме головне, я довольний, що в мене є тепер цей датчик контроля. Тепер додому приїду, почистю сразу фільтр. Ну а зараз, зараз продовжую культивувати. І то, бач, зараз їду тисячу дев'ятсот оборотів, він не відстрелює. Тобто вже він по чуть-чуть, по чуть-чуть починає забиватися. Ну, о, по этому, по м, техническим данным я читав, що в основному як в районі тисячі він уже відстрелює, желательно чистить. Не треба ждати, щоб він на холостих е, оборотах відстрелював. Це поле хоч і заросше, я ж тут теж культивував в те саме время. Е, Ну, ходю на сьомій з половиною, воно все одно м'якше, ніж Попова Руга. Е, вон тринадцять кілометрів шмалю. Робить довольно хорошо, вирізає хорошо, як, як має бути. Пару часов уже шмалю. Е, Получається таким методом гораздо быстріше. Я менше времени теряю на розвороти. І, чесно говоря, я вже не вилазю поправлять борони, як вони засипаються, вже просто надоїло. Ось ось, трошки прогорнуло, ну хер з ним. Думаю, що в ближайшому будущем зроблю е, борону пружинну і таких проблем не буде. А в целом КПСик вирізає хорошо, потому що тут забур'янено жорстко. Ну, вирізає класно. З от этого ракурса хорошо видно, ось ось оп, до отудова дискована ця часть поля була. Воно заросло дужче. Е, Дисковано имеется в виду в цьому году. Дисковано, культивировано, бороновано. А та два рази дисковано. В прошлом году культивировано, бур'яна менше. Ти бачиш, після дисковки бур'яна лізе більше. Не пойму, откуда посеред поля так багато каміння. Ось раз, два. Стаю по мірі, де бачу, собираю.
Три часа вже культивірую. Е, Думаю, половину, наверное, зашмалив. З ворота, конечно, кругів чотири, наверное, прийдеться робити. Поле косогор, там яма, ну, маємо, що маємо. Тут сусіди вже, дивлюсь, посіялись, там сусід і посіявся, ну а там пшениця. Ну, надіюсь, я сьогодні почну сіятися. Осталось мені ще гектарів п'ять-шість скультивувати. Ну, батя вже позвонив, каже, що їдуть сіять. А, оте перше поле, що вчора е, в Петровці. Починаємо оттуда. Ну, як я оттуда культивірую, поїду, покажу, якою сівалкою сієм. Ще ось несколько булижників знайшов посеред поля, скоро в кабіну ніяк залазить буде. Время йде довольно быстро. Уже п'ять часов отшмалив о, на полі. Е, п'ятдесят кілометрів по полю проїхав. Осталося, он видно, вже там, де посіяно, чорненьке, тут небагато. Ну і з ворота, не знаю, гектара два осталось з воротами. Дуже широкі зворота получились. Чотири круга. Оце чи- доходжу четвертий круг. За шість часов задіскував вісімнадцять гектар. Е, п'ятдесят шість кілометрів накатав по полю. Я б сказав, даже пошти борони не мучили. Зараз їду ставити трактор і їду на поле там, де мені сіять. Подивимося, скільки вже засіяли. Е, так, цей датчик робота отлично. Вже він виключається трошки раніше. Він виключався на тисячу сімсот, по-моєму. Короче, відключається вже, вже фільтр, скажімо так, на п'ятдесят процентів забитий. Датчик дуже полезна штука, оказується. Їду, крутю цей датчик. Получається, під нагрузкою він уже тисячу... Скільки зараз? Ну, тисяча чотириста, по-моєму, оборотів. Оп, чуть он клацнув. Так що фільтр забитий на шістдесят процентів. Отсіюсь і сразу прочистю фільтр. Так, поки я культивував оце поле, тут один пай, е, там около п'яти гектар, грубо говоря, чуть менше, е, уже засіяли. Зараз подивимось, розриємо, е, чи положило хоча б влагу. Ось ось видно слід на зворотах. Так, а де, де тут семена? Поки щось я не бачу вообще ні одних семян. Ну, зараз розрию в другому місці. Короче, порився, порився, еле знайшов ось ось одну, не можу знайти. Короче, сівалка дуже глибоко, плотненько так десь зарива. Ну, во всяком случае, вроде в этот, э, влагу. То есть тут влага есть, воно його глибоченько сіє.
Бо із этой У П С сразу видно, а тут ні хрена не можу знайти семян. Ну, надіюсь, що висіяло все як положено. Їдемо зараз на следующее поле, вже трактор поїхав. Зараз подивимося, які там результати. Короче, ось кум у мене слідопит. Аккуратненько розрив, є тут ось. А там, ну, короче, через правильні промежутки. А саме головне, що влагу заривай обратно, щоб воно.
Подожди, я
Та заривай, вже ж ми знаємо, що є. Десь двадцять сантиметрів, грубо говоря, одна до должно бути. Там плюс-мінус. Е, Сіємо таким агрегатом, це кінзовська е, сівалка, одна із самих лучших. Е, Заглублення робимо аж вісім сантиметрів, щоб достати до влаги. І е, водитель Вася тут контролює. Короче, всі семена лягають в влагу. Влага низько, але ми заганяємо понижче, другого варіанту нема. Тут з ворота вже відбив. Тут у мене строго виходить п'ять кругів, тут п'ятдесят шість метрів. І все. Ось видно, що як сівалка проїжджає, аж влажну землю витягує, бо я дуже безпокоївся, щоб положили ми семена в влагу, бо воно у нас вітриш в останнє время дують і дують, ну, вроде йде все своїм чередом, це дуже хорошо, дуже чудесно. Ну, що я скажу, сіять гораздо быстрее, чим культивировать, я тут гуцикав довше. Все рівненько. Е, этот водитель на тракторі на опыте чітко водить, як, як має бути. Я довольний. Е, Грубо десь за часок засіяли, получается, тут два і вісім гектар. Зараз їдемо на Попову Ругу далі. Ще в кума є Honda, він вирішив навернутися, або шию собі скрутити, <laughs> або перекрутити. Кажу: о ні, ти бач, їде, де було, молодець. Інспектор, інспектор, приїхав попровіряти, молодець. Так, везу удобрення, вон заднього стекла видно. Следующий бег загрузили. Їду на те поле. Так, оце Попова Руга, цей участок називається. Саме сложне поле. Тут я вчора культивував, за ніч наче бур'яни не виросли. Подивимося, як е, кінзовська е, в оті солонці буде заганяти. Чи до влаги достане, чи не достане. Зараз, поки трактор підійде, розпакуємо, приготовимося до посіва. Е, До засипання удобрення. Удобрення у мене таке Н П К п'ятнадцять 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 і десять сірки. Е, Болгарське, по-моєму. Ну, таке, короче, удобрення. Так, за п'ятнадцять минут быстренько загрузили. Е, даю я по сто десять кілограм. Отака фракція получається. Трошечки вже злежалось. Ну воно, ну так, не то, що ось грудка є, вона хоп і розпалась. По сто десять кілограм. Раніше по двісті давав, но зараз такої можливості нема. Маркер риє дебело. Пішов уже першу загінку, а я хочу тут на е, именно цих солонцях. Тут солонець капець. Тут ось видно, що навіть влагу видно. Чи тут воно до влаги достало, чи ні. <laughs> Буде тут щось рости в мене. Зараз розкопаємо, подивимося.
Удивительно, но э, этот кінза даже в солонцю смогла продавить дисками до влаги. Так що тут теж якісь хоч харовенькі сходи, ну, будуть. Потому що ця У П С тут вообще вона зверху їде, і все, я пробував раз, це мені ця е, сівалка більше всього нравиться. Я ще зими, скажімо так, на очередь став. Сіємо. Мабуть, не удасться цей участок сьогодні засіяти. Щось другий раз уже трактор стає. Зараз підійду, узнаю, що в нього случилось. Так, короче, яка ситуація? Заклинив щось генератор. Ну все, ось ремешок порвало. А воно ж, якщо б, получается, тут ремень був отдельный, то можна було б без ген- без генератора. Ну воно ж сразу ж ні вентилятор не крутиться, ні помпа не крутиться. Ну, сейчас вроде генератор є, сейчас привезу другий генератор. Поставим і в бой. Новий генератор підвезли, поміняли. Тепер дракон буде працювати. Дальше в бой. Процес пішов. Дуже класно. Ця сівалка сіє, мені дуже подобається. Чітко все працює, як, як воно должно бути. Рядочки ровненькі. Я ж кажу, навіть в солонці я копав, з- заганяє влагу. Це немаловажно. Так, уже дев'ятий час, вечеріє. А, Бачу, трактор доходить последню, последні метри посіва. Е, Сьогодні був о, довольно таки результативний день. Е, Я закультивував вісімнадцять гектарів і успіли посіяти чотирнадцять гектарів. Е, Завтра будемо продовжувати сіяти ті вісімнадцять гектарів і, можливо, удасться засіяти ще й огород. Всім дякую за перегляд. М, Кому цікаво, слідкуйте, е, підказуйте, як лучше, як краще, тому що, як кажуть, я не волшебник, тільки учусь. Мені ця тема інтересна, но, но надо, скажем так, изучать. Все, пока-пока, до новых встреч.